До великого свята Великодня залишаються буквально лічені дні. І, звичайно, одним із атрибутів цього свята є писанка, яка має свою історію і свій процес. І саме про це зараз йдеться на майстер-класі, який проходить у нашому Миронівському краєзнавчому музеї. І познайомить нас із цим директор музею Інна Савсюк.
Наш український народ має багату і оригінальну культуру, надбану численними поколіннями. З давніх часів до нас ідуть життєва мудрість та настанови щодо способу життя, які закладені в українських звичаях, святах, обрядах та фольклорі. Це, так би мовити, світовідчуття та світосприйняття нашого народу. Українські традиції пояснюють та обґрунтовують взаємини між людьми, між людьми і природою, духовну цінність кожної окремої людини і народу взагалі. Наші пращури відбирали найцінніші надбання, збагачуючи їх і бережливо передавали з покоління в покоління. Отже, старовинні звичаї – це, так би мовити, скарб українського народу та культури. Це наша генетична пам'ять, яку ми мусимо зберегти та передати своїм нащадкам, щоб не перервався зв'язок поколінь. Тому Миронівський краєзнавчий музей продовжує працювати в цьому напрямку і відроджувати та популяризувати традиції українського народу. В період весняних канікул для діток громади ми проводимо цикл майстер-класів «Як Великдень на дворі, то й писанка на столі», який стартував сьогодні і буде тривати щоденно до 8 квітня включно. Під час розфарбовування заготовок із солоного тіста дітки мають змогу почути історію свята Великдень, дізнатися, чому свято отримало саме таку назву, чому люди кажуть «Христос воскрес» і відповідають «Воістину воскрес», чому печуть паску і звідки звичай розфарбовувати яйця. З цим усім ми сьогодні розбиралися в творчій та затишній атмосфері в нашому музеї. Також, продовжуючи тему звичаїв та традицій, хочу закликати жителів нашої громади до співпраці. З метою виявлення, дослідження, популяризації та збереження елементів нематеріальної культурної спадщини просимо надати інформацію про існування та життєдіяльність елементів НКС на території нашої громади. Тут дещо більш детально поясню. Прояви нематеріальної культурної спадщини існують в декількох областях. Це усні традиції та форми вираження, в тому числі мова як носій нематеріальної культурної спадщини. Це виконавські мистецтва, в тому числі акторська гра, музика, спів, танці та інше. Це звичаї, свята, Обряди, знання та навички, пов'язані з традиційними ремеслами, традиційні місцеві страви і тому подібне. Слід зазначити, що в нинішніх умовах повномасштабної війни, коли зрозуміло, що ворог зазіхає не лише на нашу територію, але і на нашу культуру та ідентичність, маємо докласти максимум зусиль для їх збереження та захисту. Тому будемо раді співпраці і просимо проінформувати про наявні елементи НКС на території нашої громади за номером телефону 098 624 11 37 або ж напряму звернутися до музею, що знаходиться в місті Миронівка, вулиця Соборності, 62. Відроджуємо, працюємо, зберігаємо наші традиції, і все буде обов'язково Україна!